Скажемо всі разом слава Богу. Все, що ми є на цьому місці, це є милість Господня, і дякую Богові, що я можу бути тут серед вас і можу ділитися Словом Божим, яке віру Господь поклав мені на серце. Буду читати книга «Вихід», 13 розділ з 14 віршика. «І станеться, коли завтра спитає тебе син твій, говорячи, що то, то відповіси йому: силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту, із дому рабства». Я б хотів трошки сьогодні згадати історію ізраїльського народу і те, як Господь Він їх вивів з Єгипту. І знаєте, коли ізраїльський народ, він був в Єгипті, він був в рабстві, він був довший час, він був в рабстві, але прийшов час, коли Бог він явив свою милість над ізраїльським народом, і він виводить його з Єгипту, і він каже таке, коли спитає тебе син твій, каже, що це, то ти відповіси йому, каже, силою своєї руки, силою Божої руки Бог вивів з Єгипту, з дому рабства народ свій. І знаєте, коли Бог вивів ізраїльський народ з Єгипту, з цього рабства, вони були в пустині, вони йшли цією пустиною, і знаєте, коли вони йшли цією пустиною, і вже довший час вони йшли, і закралося в їхнє серце десь якесь нарікання. І вони почали нарікати на Бога, вони почали назад обертатися в Єгипет, вони почали згадувати той час, як вони були в Єгипті, і вони почали згадувати, як є написано книга чисел, 11 розділ з 4 віршки є написані такі слова. Каже, а збиранина, що була серед нього, стала вередувати. І також Ізраїлеві сини стали плакати з ними та говорити, хто нагодує нас м'ясом? Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті даремно, огірки й дині, і пір, і цибулю, і часник. А тепер душа наша в'яне, немає нічого, тільки мана нам перед очима. І цей ізраїльський народ, він йшов цією пустиню, він почав згадувати, як їм було в Єгипті. Вони почали згадувати цей часник, інші ці продукти, вони почали згадувати і казати, ми все це мали, а тут ми не маємо цього. Каже, хто нас нагодує? Вони почали згадувати і почали поринати думками в Єгипет, як їм було в Єгипті. Але, брати і сестри, коли вони йшли цією дорогою, коли вони йшли цією пустиною, їх там Господь годував маною. І знаєте, вони десь не оцінили цього благословення Божого, вони і далі йшли цією пустинею, і вони нарікали. Вони згадували м'ясо, вони згадували часник, але вони не розуміли, що це, що їм дає Господь, це є благословення для них. І вони десь верталися в цей Єгипет цими думками своїми, і вони не раз хотіли вернутися в цей Єгипет. І знаєте, вони не оцінили цього, що Господь з ними зробив. Вони не згадували це, що вони були в рабстві, вони не згадували це, що їх неодноразово їх порою били там, їх порою заставляли робити, тяжко працювати, але вони згадували десь цей часник, десь це м'ясо, вони десь це все згадували. Але знаєте, вони десь цього не могли оцінити, що Господь для них зробив цієї великої милості.
І знаєте, не раз в Новому Заповіті також є написано, що не будьте як ізраїльський народ, який наріканням випробовував Бога. І знаєте, чомусь поклалося мені на серце сьогодні сказати до нас і зачитати таке ще місце, яке є записано в Єремії, 42 розділ, 19 вірші, каже Господь, говорить до вас, Юдино решто, не ходіть до Єгипту, добре знайте, що Господь сьогодні, що сьогодні я вас остеріг. Чомусь Бог поклав мені на серце сьогодні зачитати це місце, каже Господь, не ходіть до Єгипту. І знайте, що я вас сьогодні остерігаю, і вас сьогодні десь вам кажу, не ходіть, не вертайтеся сьогодні до Єгипту. Чомусь десь Господь поклав мені на серце сказати це місце. Можливо, ти сьогодні згадуєш той час, можливо, обертаєшся на своє життя і, можливо, думаєш, я мав це і це. Десь в моєму житті було ці і ці речі, але сьогодні я десь цього не маю. Але сьогодні я десь цього не маю, що я мав скоріше. Але чомусь Господь сьогодні до твого серця і до мого говорить, не вертайся в Єгипет. Чомусь Господь сьогодні говорить до тебе і до мене, каже, я тебе благословляю, я даю тобі своє благословення, я даю тобі свою ману, але сьогодні я заохочую тебе і кажу тобі, не вертайся в Єгипет. Ти сьогодні згадай, як тобі було, де ти був десь в цьому рабстві. Єгипет, він символізує десь це рабство, десь ці муки. Єгипет, він десь це символізує, але сьогодні, можливо, ти сьогодні обертаєшся назад, і ти згадуєш, де ти мав це і це, але сьогодні згадай, звідки тебе Господь підняв. Сьогодні згадай, в якому ти стані був, але там тебе знайшов Господь. Сьогодні згадай, де ти плакав, і ніхто твоїх сліз не бачив, але бачив твої сльози Господь. Сьогодні ти згадай, як тобі тяжко було на душі, на серці, і ніхто тобі помогти не міг. Ти звертався до одних і до других, і ніхто тобі не міг подати поради, але Господь прийшов в твоє життя, Він обійняв любов'ю своєю, Він тебе підійняв і сказав, ти є син мій, ти дочка моя. І Він сьогодні поставив тебе серед народу Божого, Він сьогодні привів тебе в народ Божий, Він сьогодні привів тебе в церкву свою, Він сьогодні дає тобі оселі і оселі небесні, і сьогодні оціни благословення, які дає тобі Господь. Не обертайся сьогодні в Єгипет, не згадуй сьогодні, як тобі там було, але згадай сьогодні і скажи, Боже, я дякую тобі, що ти явив милість наді мною, я дякую, що ти підняв мене з цього рабства гріха, я дякую, що ти мене вивів з цього Єгипту, і ти сьогодні мене поставив сьогодні в народі твоєму. Я дякую тобі за це. Можливо, сьогодні закралося це нарікання в твоє серце, і ти сьогодні згадуєш різні речі свого життя, свого минулого, але сьогодні подякуй Богові, подякуй за те, що Він явив милість для тебе, подякуй сьогодні. І я хочу ще одне місце зачитати, яке є записано у Євреїв. Євреїв, другий розділ, з другого віршика.
Є написані такі слова, каже, коли бо те слово, що сказали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату, то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідувалося спочатку від Господа, ствердилося нам через тих, хто почув, коли Бог був засвідчив ознаками й чудами і різними силами та обдаруваннями Духом Святим із волі своєї. Тут каже таке місце, каже, коли бо те слово, що сказали ангели, було певне. І каже, хто не послухав цього слова, не прийняли справедливу зарплату. Каже, то як ми втечемо, коли ми не дбаємо про таке велике спасіння, яке дане нам Богом? Дорогі брати і сестри, ми ніхто не заслужили. Ми ніхто не заслужили цього спасіння, яке дав нам Господь. Ми ніхто не заслужили цієї великої милості, яку явив для нас Господь. Але каже, але Господь нам дав цю милость, але якщо ми не дбаємо про це спасіння, коли ми не цінуємо цим спасінням, яке дав нам Господь, коли ми порою оглядаємось назад і ми дивимося, як нам, можливо, там було добре, ми згадуємо різні речі, і ми не цінуємо це, що дав нам Господь, ми не цінуємо цю ману, яку нам дає Господь, ми не цінуємо це благословення, яке дає нам Господь зараз, ми не цінуємо цього, ми не цінуємо це спасіння, то каже, як ми не приймемо справедливу зарплату? Каже, коли говорили ангели, і це слово воно було певне, і хто не послухав, вони прийняли справедливу зарплату, але як ми, якщо ми не цінуємо спасінням, хіба ми не приймемо справедливу зарплату, брати і сестри? Хіба ми не приймемо те, що Господь, ми не можемо десь оцінити, ми порою не цінимо те, що Господь зробив в нашому житті, але прийде за це все зарплата, брати і сестри. Коли ми десь оглядаємося, ми згадуємо різні речі, і ми не цінуємо те, що Господь зробив для нас, то ми приймемо справедливу зарплату. Тому десь Господь десь сьогодні заохочує тебе і мене, щоб ми сьогодні не оглядалися назад, щоб ми десь не згадували цей, як згадували ці євреї, що вони ми не згадували цей часник, ми не згадували цю цибулю, ми не згадували, як нам там було в Єгипті, брати і сестри, але ми згадали сьогодні, яку милість для нас Господь явив. Ми згадали, звідки нас Господь підняв, що ми сьогодні згадали, як Господь змилувався над нами і привів нас в дім Божий, що ми сьогодні оцінили цю милість Божу, що ми сьогодні оцінили спасіння, яке дав нам Господь, що ми сьогодні подякували Богові, що Бог зробив для нас сьогодні. І я сьогодні хочу, щоб ми зараз в цій молитві схилили свої коліна, і ми подякували Богові, що ми подякували, що Бог так сильно полюбив нас, де ми цього не заслужили, де Він свого Сина за нас віддав, Він послав свого Сина на цю Голгофу за тебе і за мене, дорогі брати і сестри. Він назвав тебе дитиною своєю, яка це є велика любов. Ми цього не заслужили, і ми порою так мало цінимо це, але Господь каже, як ми не будемо цінувати, як ми не будемо цінувати цим великим спасінням, то хіба ми не приймемо справедливої зарплати, дорогі брати і сестри, а там нас чекає вічність, там нас чекає небо, і там відкриються ці книги перед Божим лицем, і там буде записано все, і буде записано твоє життя, і там буде записано, чи ти цінував цим спасінням, яке дав тобі Господь, чи ти цінував, чи ти порою нарікав, чи ти порою згадував цей Єгипет, і ти вертався думками, і казав не раз, там мені було краще, і ти не оцінив цього благословення, яке дав Господь тобі, Ти не оцінив цієї мани, яку Господь тобі подавав кожен день, де Господь дає ці благословіння, ти не цінуєш, а там Господь відкриє ці книги і зачитає, і зачитає ціле твоє життя, і зачитає всі твої моменти твого життя, і скаже тобі: сину мій, дочко моя, як не раз я благословляв тебе, як не раз я подавав свої благословіння, але ти не дякував мені, як не раз я благословляв тебе, я захищав тебе, я провадив тебе рукою своєю, але ти вертався назад в Єгипет, ти згадував Єгипет, і ти казав, як мені було добре там, Авва Отче. Ти вертався і ти казав, я піду назад туди, але сьогодні десь тебе Господь зупиняє. Можливо, ти поклав в серце своє бажання і кажеш, я вернуся назад, я піду в цей Єгипет, там мені було краще, а що я тут маю, Авва Отче? Але сьогодні десь Господь тебе застерігає і каже тобі, не вертайся туди, не вертайся в Єгипет, там добра немає, там рабство, там немає, там тільки немочі, там є біль, там немає добра. І сьогодні Бог десь тебе закликає, сьогодні каже до твого серця, зупинись, не вертайся в Єгипет, там немає нічого доброго для тебе, але Господь сьогодні закликає тебе, будь зі мною, будь з Богом, я маю своє благословіння і благословіння небесні. Будемо молитися, брати і сестри. Амінь.